Добрий день, я Анна Васильєва, гештальт-терапевт, клінічний психолог, пі ейч ді в галузі клінічної психології. Запрошую вас до себе на консультацію з такими темами, як стосунки, стосунки з собою, стосунки з їжею, стосунки з іншими, самооцінка, самопідтримка, покращення ставлення до себе, созалежні стосунки. Люди, які звертаються за допомогою к психологу, які її шукають, вони зазвичай це роблять в важкі часи, тобто відчуваючи біль і сильні емоції. Тому основною мішенню нашої роботи є емоції, переживання. Цінності, на яких я будую свою роботу, це гуманістичні цінності, про буття, про переживання, про суб'єктність, про можливість робити свідомі вибори, щоб не життя робило вибори, а ми робили вибори в своєму житті. Запрошую до себе.